Як працює програма «єВідновлення» у Запорізькій області?
Ми бачимо, що можна відновити свою оселю.
Скільки людей вже отримали компенсації за пошкоджене житло?
Також, на жаль, є і відмови.
І що робити тим, чиї будинки вщент зруйновані?
Держава навіть ці питання передбачила.
Які компенсації вже зараз можуть отримати жителі Мелітополя, попри окупацію міста?
Ми зможемо отримати перші результати дії цієї експериментальної програми. На свої банківські рахунки люди, мешканці будуть отримувати ці кошти.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Запоріжжі сто сімдесят п'ять місцевих жителів отримали компенсацію за програму «єВідновлення» за зруйноване або пошкоджене житло. Загальна сума виплат склала майже сім з половиною мільйонів гривень. Про це двадцять другого листопада повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Він зазначив, що розглядом питань компенсації від держави за програмою «єВідновлення» займається спеціально створена міська комісія. Інформація про те, як подати заявку на отримання виплати, є на сайті Дії. У разі відсутності технічної можливості подати заявку самостійно, можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Анатолій Куртєв закликав скористатися програмою «єВідновлення» жителів Запоріжжя, житло яких постраждало від обстрілів двадцять першого листопада. У кінці жовтня Запорізька міська рада також повідомляла, що двом власникам зруйнованих приватних будинків погодили державну компенсацію у розмірі понад два мільйона гривень. Йдеться саме про знищені будинки, які не підлягають ремонту. Після проходження усіх процедур власники мають отримати житлові сертифікати. Один на суму понад дев'ятсот двадцять тисяч гривень, інший на суму понад один мільйон сто сімдесят тисяч, зазначили у міськраді. Заступник міського голови Запоріжжя із питань діяльності виконавчих органів ради Віктор Гординський розповів новинам Приазов'я, що станом на кінець листопада через портал «Дія» зареєстровано п'ятсот шістдесят одне звернення щодо відновлення житла.
На сьогодні сто п'ятдесят шість звернень знаходяться в роботі, відповідно, двісті п'ятдесят вже погоджено. На загальну суму десять мільйонів чотириста двадцять шість тисяч гривень, це якщо ми округлюємо. Із цих десяти мільйонів вже сім мільйонів чотириста двадцять шість тисяч гривень вже мешканці отримали компенсацію. І я вважаю, що, напевно, вже процентів вісімдесят її повинні були використати в благих цілях на відло-, на відновлення свого пошкодженого житлового майна. Якщо казати про ті е, заяви, які е, отримали, також, на жаль, є і відмови, то це сто сорок одна заява. Це в більшість, в більшій кількості пов'язано з тим, що це заяви з будинків, які у нас, в яких багатоквартирні будинки, в яких пошкоджені місця загального користування, і відповідно станом на сьогодні вони підлягають відновленню шляхом капітального ремонту. Такі будинки теж в місті у нас є, це дванадцять штук багатоквартирних будинків.
За сорока заявами рішення щодо компенсації поки що призупинені, розповідає посадовець.
Це будинки приватного сектору. Ми прийняли в місті Запоріжжя програму для виділення коштів на технічні обстеження цих будинків, тому що у них руйнування більш значні і фахівцями комісії з обстеження неможливо детально визначити і заповнити чек-лист для отримання компенсації. Тому ці будинки, в цих будинках буде виконуватися технічне обстеження відповідними сертифікаційними спеціалістами, буде технічний звіт, і вже відповідно до технічного звіту, до переліку матеріалів буде складатись чек-лист, і потім отримувати будуть ці мешканці компенсацію.
Якщо у багатоквартирному будинку пошкоджені місця загального користування, їх мають відновити за окремими програмами, пояснює Віктор Гординський.
Це не входять не тільки в місті Запоріжжя, це відповідно до триста вісімдесят першої постанови, знову-таки буду повторюватись. Якщо в багатоквартирному будинку пошкоджені місця загального користування, то цей будинок підлягає або капітальному, або поточному ремонту. І у нас в місті Запоріжжя була прийнята програма відбудови, за якою, починаючи з першого будинку, який був зруйнований і в якому були зруйновані місця загального користування, ми відразу виділяли кошти на, по-перше, технічне обстеження, потім виконувався звіт. На базі звіту замовлялась проєктно-кошторисна документація, і вже потім ми вирішували, яким чином буде відновлюватись ці будинки. І завдяки тому, що ми встигли своєчасно подали, і ми дуже вдячні Міністерству розвитку громад та інфраструктури, що нашу заяву задовольнили, і постанова сімдесят, сімдесят виділили за, виділили кошти, по-перше, на сім будинків для служби з відновлення по капітальному ремонту і на чотири будинки іншою постановою, також за рахунок фонду ліквідації наслідків Державного фонду виділили кошти, субвенцію для капітального ремонту чотирьох будинків, на які і місто виділило кошти, і, відповідно, держава. В цьому напрямку ми сьогодні рухаємося.
Компенсацію за пошкоджене житло за програмою «єВідновлення» можна отримати упродовж тридцяти днів. Для цього міська влада створила максимальну кількість груп, які обстежують нерухомість і фіксують суми збитків, додав посадовець.
Ми аналізували е, вартісні показники в наших магазинах, які є учасниками цього проєкту, які своєчасно також подали заявки через портал Дія, отримали дозвіли. Ми бачимо, що можна відновити свою оселю, і саме головна мета, яка ставилась і бачилась в цьому проєкті на початок його старту, це було встигнути відновити зруйноване житлове майно до початку опалювального сезону. Тому я вважаю, що ті, хто перше подали заявки, вони вже встигли відновити. Це в першу чергу, якщо ми кажемо за багатоквартирні будинки, це загороджувальні конструкції, це вікна, це тріщини в стінах, у відкосах, це фарбування, руйнування скелі. Тобто, ну от, по таким напрямкам, більш за все, руйнування міжкімнатних дверей, подекуди там десь навіть штукатурка по фасадам.
Гуляйпільська міська територіальна громада Запорізької області перебуває у зоні активних бойових дій. Програма «єВідновлення» зараз там не працює, розповідає Максим Таран, начальник юридичного відділу виконавчого комітету Гуляйпільської міської ради.
єВідновлення запрацює тоді, коли нас Мінінтеграції переведе з зони активних бойових дій в безпечну територію. Це по-перше. По-друге, навіть за таких умов ми не відразу зможемо проводити обстеження пошкоджених будівель, знищених будівель, тому що потрібно, щоб певні служби, зокрема Де Ес Ен Ес, провели розмінування території. Дуже багато снарядів, які залишаються на території, і вони є нерозірвані. Зокрема, це касетні бомби, є артилерійські снаряди, які вони перебувають в землі і ну, там знаходитися неможливо. Є снаряди, які застрягають в будівлі, на сьогоднішній день їх вилучити також неможливо, бо для цього потрібна спецтехніка. Лише по завершенню цих заходів ми зможемо вже працювати безпосередньо з єВідновленням і працювати з реєстром пошкодженого і знищеного майна щодо формування чек-листів і вже якось нараховувати суму компенсації.
Втім, міська рада формує реєстр знищеного і пошкодженого майна. Зараз у ньому дві тисячі п'ятдесят об'єктів, які підлягають відновленню. Йдеться про житлові будинки, квартири і об'єкти інфраструктури, розповідає посадовець.
Візьмемо Гуляйполе, да, та частина міста, яка перебуває ближче до лінії зіткнення, там руйнування, причому руйнування дуже суттєві, об'єкти вже відновленню не підлягають. Ті, що далі знаходяться, там переважно є пошкодження. Але е, на сьогоднішній день от незначних пошкоджень, як ви говорите, вікна, двері, їх вже майже немає. Є суттєві пошкодження, це пошкоджений дах, пошкоджені несучі стіни, вони потребуватимуть додаткового обстеження на предмет можливості їх відновлення. Все-таки постійні артилерійські обстріли, в тому числі застосуванням реактивної артилерії, даються в знаки.
Також влада забезпечує людей матеріалами для швидкого ремонту будівель після обстрілів, зазначив Максим Таран.
Всі будівельні матеріали, я маю на увазі це пиломатеріали, такі як О С Б, доска, планка, укривні матеріали, як плівка і тенти, ми всім цим забезпечуємо. Але, на жаль, ну, цього надовго не вистачає. Що можу ще додатково повідомити, ми максимально забезпечуємо наших громадян всім можливим. Це від продуктів харчування до е, будівельних матеріалів для поточного ремонту. Ми докладаємо всіх максимальних зусиль на сьогоднішній день, щоб зберегти інфраструктурні об'єкти. А в нас е, працюють бригади, які здійснюють поточний виїзний ремонт, в тому числі ми намагаємося забезпечити розчищення, роз'їзд, проїзд доріг, незалежно від погодних умов.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як жителям Запорізької області, чиє житло постраждало внаслідок бойових дій, отримати допомогу від держави. Та чи потрапляє до цих програм пошкоджена нерухомість на окупованих територіях. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. У межах програми «єВідновлення» компенсацію за зруйноване житло зможуть отримати і жителі окупованого Мелітопольського району Запорізької області. Повністю зруйнованих будинків там близько двадцяти. Про це двадцятого листопада Суспільному розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, місто Мелітополь та Мелітопольський район увійшли до експериментального проекту Кабінету міністрів України. Власники зруйнованого житла можуть подати заявку на компенсацію через Дію. Комісія Мелітопольської міської ради за допомогою супутникових знімків зможе оцінити дійсність пошкоджень, після цього видати акт комісії. Тож згодом жителі зможуть отримати компенсацію за житло. Також цих людей будуть перевіряти щодо причетності до колабораційних дій, зазначив міський голова. двадцять сьомого листопада в ефірі телемарафону Іван Федоров розповів, що вже надійшли перші десять заявок від жителів Мелітополя, які хочуть відновити своє житло.
В чому тут різниця між тією компенсацією, яку вже на протязі більш ніж півроку отримують всі наші мешканці нашої країни? Тому що в, наприклад, Дніпрі, Києві або Львові мешканці можуть отримати за зруйноване та пошкоджене майно, а на тимчасово окупованих територіях лише за повністю зруйноване майно. Це буде втілюватися в життя за допомогою супутникових зйомків, які ми зможемо замовляти на сьогодні тимчасово окупованій території. І якщо по супутниковим зйомкам наша комісія, яка створена при міській раді, буде бачити, що повністю зруйноване це житло, то наші мешканці зможуть по вже звичному механізму отримати компенсацію, як і всі мешканці нашої держави за ту агресію, яку ворог чинить сьогодні на нашій території.
У коментарі новинам Приазов'я Іван Федоров розповів, що заявки на відновлення житла, які подали жителі Мелітополя, наразі опрацьовуються.
Я впевнений, що цей проект буде результативний і він буде а, застосовано до всіх інших тимчасово окупованих територій. Тож сьогодні ми розпочали. Що стосується кількості, то сьогодні в Мелітополі зруйновано приблизно двадцять будівель. Тож ми очікуємо, що приблизно така кількість мають потенційну можливість написати заяви на компенсацію. Але сьогодні вже написано десять заяв, з якими ми почали попередньо працювати. Я думаю, що впродовж декількох тижнів, може місяць, то ми зможемо отримати перші результати дії цієї експериментальної програми. Який результат ми очікуємо? Ми очікуємо, що наші мешканці отримають компенсацію у розмірі, яка передбачена згідно постанови Кабінету міністрів, згідно з тим розподілом, який є, то мешканці Мелітополя зможуть отримати максимум два мільйони двісті тисяч гривень, якщо зруйновано повністю їх приватний будинок. Це максимальна сума, може бути сума значно меншою, наприклад, мільйон, мільйон двісті, якщо це квартира відповідної площі приблизно шістдесят квадратних метрів.
Жителі Мелітополя зможуть отримати компенсації упродовж місяця, прогнозує міський голова.
Є три варіанти подати заявку. А перший варіант – це через Дію, другий – це через нотаріуса, третій – через адміністративний центр. А чи є складнощі? Я поки що не чув про складнощі. Треба подати заявку, вона відповідної форми, з подачею відповідних документів. Сьогодні не чув про складнощі, але навіть якщо мешканці звертаються, то ми їм допомагаємо подавати цю заявку. Сьогодні є чіткий механізм, яким чином перераховується єВідновлення. Саме такий механізм буде застосовуватись і для мешканців тимчасово окупованого Мелітополя. На свої банківські рахунки люди, мешканці будуть отримувати ці кошти. Людина, яка перебуває в окупації, не зможе це отримати. Людина має перебувати наразі на території нашої держави і її частини, яка підконтрольна уряду безпосередньо України.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Запорізької обласної військової адміністрації Віталій Литвиненко розповів новинам Приазов'я, як виконується програма «єВідновлення» у цьому регіоні.
Якщо брати в цілому по області, це дев'ятсот сімдесят дві заявки, п'ятдесят вісім відсотків це місто Запоріжжя, інше це інші населені пункти. Згідно постанови триста вісімдесят першої, на сьогодні мають право по електронній публічній послузі єВідновлення на компенсацію за пошкоджене житло мешканці громад, які відносяться до території можливих бойових дій. На сьогодні це Запорізький район в цілому, Воздвижівська громада Пологівського району в цілому і частина населених пунктів Преображенської громади також Пологівського району. Всі інші території, на жаль, на сьогодні не мають права на компенсацію за пошкоджене житло. На сьогодні прийнято вже чотириста двадцять чотири позитивних рішення про надання компенсації на загальну суму двадцять шість мільйонів двісті шістдесят шість тисяч і триста шістдесят два мешканця вже отримали компенсацію в розмірі трохи більше двадцяти мільйонів. Тому процес іде, компенсація отримується, квартири та приватні будинки відновлюються. Якщо людина зробила ремонт і повторний прильот, повторна заява, повторна комісія місцевої влади виходить, фіксує і має право на отримання компенсації власник житла.
Також посадовець розповів, чого очікувати тим жителям області, житло яких повністю зруйноване.
Є у нас постанова шістсот цього року, яка регулює питання надання компенсації за знищене майно. Така ж процедура щодо території, тільки зона можливих бойових дій. На сьогодні, так як ця процедура запроваджена трохи пізніше, п'ятдесят дев'ять заяв подано по території області, дев'ять заявок вже на сьогодні узгоджено на суму майже дванадцять мільйонів гривень і вісім сформованих сертифікатів на суму майже одинадцять мільйонів. Щодо компенсації за знищення об'єктів, на сьогодні передбачається можливість ці кошти в тому числі витрачати на земельну ділянку придбання, на якій знаходиться об'єкт нерухомості, якщо це входить в загальну суму компенсації. Тому держава навіть ці питання передбачила. І хочу зазначити все ж таки, що на сьогодні е, може придбати житло мешканець нашої області будь, на будь-якій території, щоб неактивні бойові дії були не тимчасово окупована, але вартість житла в Запорізькій області, вона е, менша, ніж вартість житла в інших областях. На сьогодні ми розуміємо, в тому числі з яких причин.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.